Втрата волосся – це не лише естетична проблема. Часто вона супроводжується стресами, а іноді навіть може бути симптомами якихось серйозних проблем зі здоров'ям. Але сучасна медицина вже давно не обмежується якимись шапками чи перуками. Тож сьогодні ми в гостях у лікаря-трихолога-дерматовенеролога Катерини Манжули і в першій клініці в Полтаві, де з пацієнтами працюють не просто косметологи, а саме лікарі. Тож сьогодні поговоримо про один з таких способів вирішення проблеми випадіння волосся і облисіння, зокрема, як імплантація штучного волосся. Буде цікаво, не перемикайтесь.
Самий волосяний фолікул, саме волосся, воно відростає дуже довго, приблизно 1 см на місяць. Пацієнт це спочатку не помічає, поки зазвичай там десь в бані хтось не зробить фото зверху, і пацієнт тоді бачить, що в нього розширився пробор. Дуже багато насправді проблем на сьогоднішній день ми маємо. За рахунок того, що волосся рідше, волосся стає менше, а кількість сальних залоз, вона ж не змінюється. І треба йти до спеціаліста в той момент, коли ви помітили, що голова почала жирніти швидше.
Вітаю, Катерина, ви лікар-дерматовенеролог. Це досить таки широка спеціальність. Розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме тему з волоссям, трихологію, так?
Так, дякую вам дуже за запитання. Знаєте, зараз не буде якоїсь такої цікавої розповіді про те, що було моє це призвання колись. <laughs> Насправді ні. Для розуміння трішечки розкажу, що і правда, дерматовенерологія – це дуже широкий спектр медичної діяльності. Тобто, коли ви вивчаєтесь на дерматовенеролога, отримуєте цю спеціалізацію, ви можете бути і подологом, і дерматоонкологом, і дерматохірургом, і трихологом, і просто навіть клінічним дерматологом, тобто займатися просто якимись дерматозами хронічними та навіть дитячим дерматологом. Тобто уявіть, скільки субспеціалізацій <laughs> може мати одна спеціалізація. І коли я закінчувала медичний університет, йшла на інтернатуру, і, пам'ятаю, на інтернатурі поїхала на Київські дерматологічні дні. Це така всеукраїнська масштабна конференція, вона щорічно проходить, я вже 5 років є учасником цієї конференції, дуже цим пишаюся, тому що вона збирає топових лікарів і дуже класні доповіді. Всі ми ділимося своїм досвідом. Так от, коли я в 2017 році поїхала на цю конференцію, уявіть собі, доповідей про волосся, патологію волосся і шкіри голови було аж, може, 3. <laughs> Тобто не можна було хотіти стати тим в 2017 році, ким я є зараз. Тобто в мене ніколи не було бажання стати трихологом. Ось я до чого кажу. Тому що тоді, коли я починала свій медичний шлях саме дерматовенерологом, все це тільки починалося. Це зараз уже ми знаємо, що там трихологія, подологія, все інше. Раніше там це один лікар всім займався, як повезло, так і повезло, скажімо так. А потім ця субспеціалізація почала розвиватися. І от не можна було якось хотіти, стремитися стати тим, чого немає. Тому що і насправді на сьогоднішній день такої спеціалізації, як трихологія, її не існує. Тобто, якщо ми з вами зараз візьмемо довідник кваліфікаційних вимог, то є тільки лікар-дерматовенеролог як спеціаліст, який може займатися хворобами шкіри голови і волосся.
Тобто трихолога немає такої медичної спеціальності, як, власне кажучи, і подолога немає ще таких спеціальностей. Можливо, за рахунок цього зараз і багато спекуляцій в плані того, хто такий трихолог, і що трихолога називають і перукарі, і косметологи, і взагалі інші люди, які не мають медичної освіти. А по факту це має бути лікар-дерматовенеролог, який має займатися лікуванням хвороб шкіри голови та волосся. Тому, коли розпочинався мій шлях, я зайшла просто в клінічну дерматологію, я дуже довго працювала звичайним клініцистом з дерматозами хронічними. Потім життя мене закинуло в дерматоонкологію. Я працювала з пацієнтами, які мають онкологічні захворювання, я займалася діагностикою раку шкіри і в парі зі своєю колегою хірургічним висіченням і подальшим лікуванням цих пацієнтів. І потім я зрозуміла, що трихологічний світ, він якось розширюється. Тобто з кожним роком при моїй роботі пацієнтів, які зверталися з проблемами шкіри голови та волосся, їх ставало більше і більше. Ну, це досить оправдано, тому що світ змінюється, насправді, змінюємось ми, і те, що велика кількість пацієнтів та й людей загалом мають проблеми саме з волоссям, на це є певна адаптаційна така відповідь, яка відбувається в нашому світі на сьогоднішній день. Можливо, ми далі з вами про це більше поговоримо. Тому, коли я побачила цю тенденцію, що більше і більше пацієнтів звертаються з проблемами шкіри голови та волосся, я вирішила заглянути трішки в цю нішу, тому що вона була абсолютно нова, ще не опробувана, дуже мало спеціалістів і наразі в Україні саме дерматовенерологів, які займаються саме трихологічною діяльністю. І от мене потягнув такий інтерес, можна так сказати. І коли я зацікавилась трихологією, мене дуже сильно засмучувало те, що на той час дуже мало було обмежена кількість протоколів по лікуванню різних захворювань шкіри голови та волосся, і дуже обмежена доступність для пацієнтів та й, власне кажучи, для лікарів різних засобів для лікування шкіри голови та волосся. Ну що там, в аптеці можна було на той момент побачити 3 шампуні, да, там одне від випадіння, так, який не працює, тому що шампунь знаходиться на шкірі голови до 60 секунд максимум, і він нічого там не може дати. Єдине, що шампуні оправдані, правда, при різних дерматозах шкіри голови, тобто коли пацієнт має псоріаз, там, себорейний дерматит, атопічну екзему, тоді ми вже звертаємо увагу на шампуні, як на очисники, а так вони при випадінні волосся, звичайно ж, не працюють. І от був оцей маркетинг: шампунь проти випадіння волосся, шампунь проти лупи, ну і там максимум якийсь шампунь для чутливої шкіри голови, і ще якихось там, ну, 2-3 лосьйони. Все це обмежувалося. І з того часу ви можете навіть десь бачити, що там якісь блогери розповідають, от всі призначають тільки той шампунь, тільки цей шампунь. Бо насправді ті лікарі, які залишились отам от ще в 2017-2018 році і не пішли далі, не ознайомились з сучасними протоколами, не співпрацюють з брендами, які завезли велику кількість різних трихологічних засобів в Україну з-за кордону, то вони і правда призначають отак от в межах тих трьох засобів. А так світ зараз дуже сильно змінився в плані цього, дуже багато різних стало засобів, і мене це дуже радує. І коли я більше і більше поринала в трихологію, в мене з'явилося бажання створити взагалі щось таке нове. Наша клініка трихологічна, чому ми так пишаємося тим, що ми створили? Тому що в Полтаві аналогових закладів немає. Є вони по Україні, а в Полтаві аналогових закладів немає. Бо коли ми почали створювати клініку, ми дуже хотіли поєднати клінічну трихологію, тобто саме медичну частину, і естетичну, реабілітаційну, тобто те, чим зараз займаються трихологи-реабілітологи. Це можуть бути, в принципі, як і перукарі, як і косметологи, тобто спеціалісти без медичної освіти, але бажано все-таки, щоб це був лікар, ну, можна не обов'язково дерматовенерологічної спеціалізації, але лікар, тому що всі оці реабілітаційні процедури, які пов'язані особливо з роботою шкіри голови, вони потребують великих знань, розуміння, як працюють концентрації тих чи інших засобів, щоб не нашкодити пацієнту. Так от тоді реабілітаційна трихологія, оця от, яка дотична до клінічної, вона тільки-тільки там десь зароджувалася. Я пам'ятаю, як мене знайшов бренд, це наші партнери, от з того часу ми якось з ними почали співпрацювати, і по сьогоднішній день ми є партнерами, вони тоді мене знайшли і дуже довго добивалися, щоб я їхні засоби спробувала і взяла в роботу. Вони кажуть, от так класно, все про реабілітаційну трихологію, а я тоді як клініцист, який, це був 2020 рік, а я як клініцист така сиділа, дуже думаю, ну який шампунь, який лосьйон, ну навіщо мені? У нас просто ж є протоколи там, да, де ми призначаємо таблетовані препарати. Але я бачила, що у пацієнтів є ще аналоговий запит, тобто не всі хочуть приймати таблетки, так, не всі хочуть там робити якісь ін'єкції, люди більше хочуть щось превентувати, профілактувати, а якщо навіть і лікувати, то хочуть так, щоб це було більш-менш неінвазивно і не так, як пацієнти люблять, кажуть, призначте мені щось таке, щоб було менше побічних ефектів і з меншою кількістю побічних ефектів. І тоді я зрозуміла, що от реабілітаційна трихологія, вона якраз таки є прикладною і треба спробувати в ній працювати. І от тоді народилась ідея створити таку комбіновану клініку, де буде окремо реабілітаційна трихологія, і ми зможемо допомогти тим пацієнтам, в яких є запит на корекцію певних їх проблем, але вони не хочуть слідувати, наприклад, там клінічним протоколам. Якщо б ми зараз з вами були в колі лікарів, то ми б всі б казали, та ну не можна слідувати за бажанням пацієнта і все інше, але ж світ змінюється, ми стаємо, знаєте, як більш емпатичні. Тобто, якщо раніше медицина це була категорична історія, от приходить пацієнт, а ти йому кажеш, от ні, от тільки так і ніяк. І в пацієнта, в принципі, варіантів ніяких, йому або так, або ніяк. То на сьогоднішній день світ змінюється, дуже багато інфоциганства створюється на фоні того, чого люди не розуміють. І якщо не ми, лікарі, цим займемося, то цим займуться всі інші спеціалісти і навпаки будуть давати тільки шкоду таким пацієнтам, а не допомогу. Ну, таким планом у нас потроху, бачите, шлях мій був не в трихології, але він мене привів до створення абсолютно інноваційної, такої багатокомпонентної структури.
Наскільки зрозуміло, що це така досить таки нова наука. А розкажіть, будь ласка, з якими запитами найчастіше до вас приходять клієнти?
Ну, у нас не клієнти, у нас пацієнти. <laughs> Це дуже важливо на цьому акцентувати. Знаєте, як відрізнити лікаря не від лікаря. Ніколи лікар не називає своїх людей, які приходять клієнтами. Ми завжди називаємо їх пацієнти, тому що вони завжди мають певну проблему. До нас приходять пацієнти, по-перше, всіх вікових груп, тому що в нас приймає і дитячий дерматолог, трихолог, у нас є дитяча дерматологія, і всіх інших вікових груп, тобто ми приймаємо з усіми запитами, намагаємось допомогти всім, наскільки це можливо, тому що, я ж кажу, час при випадінні волосся грає проти пацієнта завжди.
Розкажіть, будь ласка, які причини найчастіше, з якими ви стикаєтесь саме з випадінням волосся?
Найчастіше з цим ми зараз стикаємось, це випадіння волосся внаслідок впливу стресового чинника. Дуже показовим моментом був початок повномасштабного вторгнення, коли буквально через місяць після цього старту просто навала була пацієнтів з аутоімунними формами втрати волосся. Є така гніздова алопеція, в неї є різні форми, є вогнищева, дифузна, тотальна, універсальна, ну і там локальна по типу мадарозу, це коли випадають брови. Так от, гніздова алопеція – це аутоімунне ураження волосистої частини голови, а саме волосяного фолікула на різних ділянках це може бути внаслідок аутоімунної атаки. І от коли розпочалось повномасштабне вторгнення, був масивний стрес, і оцей масивний стрес став тригером до аутоімунних таких реакцій. І просто щодня ми консультували по 5, по 6 пацієнтів, в кого були або вогнища втрати волосся, або дифузне порідіння, де частково немає волосся, або дуже швидко бувало таке, що пацієнти набували тотальних форм, це коли випадало все волосся на волосистій частині голови, і навіть набувало універсальної форми, коли випадає і все волосся на волосистій частині голови, і по тілу, і брови, і вії. Це такі дуже складні випадки у пацієнтів на першу чергу, тут як би там не було з точки зору клініцистики, але на першу планку в пацієнтів стає саме емоційний компонент при такій формі втраті волосся, тому що тут, якщо це вогнище, перуку ще й не вдягнеш, але вогнище вже є, і воно велике, воно приносить дискомфорт. Певні зачіски не можна носити, якусь баню, басейн, не дай Бог, не так поплили, і все це стає явним. А в нас же ж, на жаль, суспільство ще й не дуже толерантне, тобто не всі розуміють, що це проблема, яка не залежить від самого пацієнта, і пацієнт намагається зазвичай прикласти всі зусилля для того, щоб її вирішити, але це неможливо зробити швидко, тому що самий волосяний фолікул, саме волосся, воно відростає дуже довго, приблизно 1 сантиметр на місяць. Тобто це такий навіть величезний цикл регенерації волосся. І швидко, там, коли пацієнт сьогодні звернувся, через 3 дні ми там якоюсь паличкою взмахнули і все в нього відросло, до такого не буде. Тому найбільш те, що зараз ми зустрічаємо, це аутоімунні форми втрати волосся загалом, і дуже багато це саме гніздових алопецій, це одна з підвидів аутоімунної форми втрати волосся, але її найбільше. І, звичайно ж, дуже багато наразі проявилося, знову ж таки, на фоні стресу андрогенних алопецій. Яка історія з андрогенними алопеціями? Пацієнти можуть мати андрогенну алопецію 5, 6, 7, 10 років.
І не звертатися за допомогою, поки вони не почнуть бачити, що світиться шкіра голови. Це от дуже часта історія з практики, тому що андрогенна алопеція, вона дуже класно маскується, бо там волосся не прям так, що випадає, воно просто стоншується. І по мірі того, як воно стоншується, проділ десь розширюється. Пацієнт це спочатку не помічає, поки зазвичай там десь в бані хтось не зробить фото зверху, і пацієнт тоді бачить, що в нього розширився пробор. Дуже багато таких історій теж у нас є. І дуже андрогенну алопецію, чому кажу, зараз підсвітив стрес, тому що на фоні стресу у пацієнтів розвиваються ще й телоген ефлювіум, тобто таке випадіння волосся телогенове, це коли волосяний фолікул передчасно закінчує цикл свого життя, волосся відділяється, але потім він знову волосся і поновлює. Тобто такий пришвидшений безкінечний цикл поновлення волосся. За рахунок цього і волосся відростає туди дефектнішим, тому що цикл оцей скорочується за рахунок або стресового компоненту, коли є спазм судин в волосистій частині голови, або на фоні дефіцитних якихось станів, і тоді волосся передчасно відділяється, закінчується фаза росту, але потім вона швидко і поновлюється, але волосся відростає дефектним через те, що якраз таки не вистачає поживного матеріалу. І от саме телоген ефлювіум підсвітили андрогенні алопеції, коли в пацієнтів вже була якась проблема, пацієнт або не звертав на це увагу, або звертав увагу, просто не хотів цим займатися, ну тобто не до того було, поки ситуація була не критична. А оцей телоген ефлювіум, він пришвидшує цей процес і відкриває болючі точки. І дуже багато зараз пацієнтів, які мають комбіновані форми втрати волосся. Це саме андрогенна алопеція, яка ускладнена зазвичай <laughs> гострим телоген ефлювіум. Дуже багато насправді проблем на сьогоднішній день ми маємо. Більше проблем стало, і, до речі, і зі шкірою голови, з себорейним дерматитом. Знову ж таки, чому? Тому що люди втрачають волосся. Це ж, знову ж таки, адаптаційний такий момент насправді з втратою волосся. І за рахунок того, що волосся рідше, волосся стає менше, а кількість сальних залоз, вона ж не змінюється. І тоді перерозподіл сального секрету стається на меншу кількість волосся або на кількість волосся, яка вже стоншилась. Тому, знаєте, раніше як було? Випадає більше 100 волосин, катастрофа. Да? От треба тоді йти до спеціаліста, щось вирішувати. Насправді це не так. Катастрофа, і треба йти до спеціаліста в той момент, коли ви помітили, що голова почала жирніти швидше. Не 100 волосин випаде, а коли почала голова жирніти швидше. Не так, що ви кожен день раніше мили ту голову і вам здалося якийсь момент, що це не ок, а не так, що ви мили там, наприклад, раз на тиждень і з часом, плюс-мінус 2-3 роки, ви почали мити її вже один раз в 2 дні, а потім, буває, пацієнти приходять, кажуть, мені навіть треба її мити вже 2 рази на день, тому що вона протягом дня все стає дуже масним і виглядає некоректно. Оце про те, що я кажу, втрата волосся вона є, пацієнт, можливо, її десь не помічає, але сальність всю цю історію видає.
Поясніть, будь ласка, детальніше, як працює от саме імплантація штучного волосся?
Імплантація і трансплантація. Можливо, я зараз саме акцентую одразу на цьому момент, щоб було зрозуміло, про що ми будемо говорити. Є трансплантація волосся, є імплантація волосся. Трансплантація – це ми беремо щось своє і кудись на іншу ділянку трансплантуємо.
Імплантація – це коли ми беремо щось ззовні, щось штучне і імплантуємо. А з трансплантацією співзвучно це може бути трансплантація печінки, трансплантація нирки, ну так, щоб було трішки зрозуміліше, про що йде мова. А імплантація – це коли, наприклад, ставлять титанові імпланти, зуби. Отак от, це імплантація. Ми ставимо не титанове волосся, але тим не менш штучне волосся. Трансплантація – дуже класний метод, гарно допомагає пацієнтам, в кого є донорська зона для цього, тому що дуже багато, особливо чоловіків, з андрогенною формою втрати волосся. Це коли в центрі немає волосся, або воно швидко рідшає і з'являється, просвічується шкіра голови, а по бокам і на потилиці волосся залишається. Так от дуже часто чоловіки з такою формою втрати волосся думають, ага, ну що там його лікувати, втирати, щось там колоти, приймати таблетовані препарати, нехай трішки пройде часу, а потім зроблю собі трансплантацію волосся. Нічого подібного. Перед тим, як приймати таке рішення, треба обов'язково проконсультуватися з трихологом, тому що форма порідіння волосся андрогенна може бути дуже низько. І ось тут не буде оцієї донорської зони для того, щоб забрати достатню кількість графтів і зробити красиво і спереду, і ззаду, щоб потім не вийшло, що і спереду не вийшло гарно, і ззаду забрали половину волосся. Це все треба прораховувати, дивитися трихоскопічно, і тоді можна пацієнту сказати, чи буде показана йому, чи можлива буде йому ця трансплантація волосся.
Тобто, фактично, зазвичай ззаду, так, забирають волосся і пересаджують наперед.
Так.
Угу.
Рідко, коли дуже з бічних ділянок, це коли не вистачає графтів саме на потиличній ділянці. Тому що тут у нас все-таки шкіра трішки тонкіша і інше розташування волосся, його тут менше, ніж на потиличній ділянці. І те, що я бачила, коли пацієнтам все-таки приходилось забирати графти з бічних ділянок волосистої частини голови, все-таки воно виглядає менш естетик, тому що видно оці от проміжки. Бо треба розуміти теж, мені здається, що за трансплантацію половина людей не розуміє, що це взагалі таке. Це не береться якесь там міфічне волосся і пересаджується, це забирається.
Там з ніг, можливо, ні?
Да, це забирається повністю графт, тобто це на всю товщину волосний фолікул. Він виймається такою спеціальною ручкою і повністю на всю товщину цей же волосний фолікул, він трансплантується в центральну частину волосистої частини голови. Тобто там, де забрали, не виросте. От треба що розуміти. Чомусь я коли на консультаціях проговорюю це з пацієнтом, у них такі очі, і вони, як це не виросте? Я кажу, а як ви думали? Якщо забрати сюди, туди, і воно щось може вирости. Воно просто не виросте. Тому трансплантація, по-перше, показана не всім, є певні обмеження по лінії розташування втрати волосся, по кількості волосся в самій донорській зоні. І треба розуміти, що там вже де взяли, то більше нічого не відросте. Імплантація штучного волосся в цьому плані дуже сильно розширює наші можливості, тому що ми можемо взяти необмежену кількість штучного волосся і імплантувати його хоч на потилицю, хоч центральну частину волосистої частини голови, хоч бічну. Там є свої певні обмеження, тому що імплантується волосся глибше, ніж трансплантується. Якщо ми говоримо про трансплантацію, трансплантується волосся приблизно на 4 мм Тобто воно трансплантується в дерму, в шкіру. А імплантується штучне волосся під апоневроз, це майже 7 мм, тобто майже вдвічі більша глибина. Тому що штучне волосся, йому ж треба за щось зачепитися. Якщо ми його імплантуємо просто в шкіру, воно відділиться. При першому ж митті воно просто відділиться. Треба його за щось зачепити, і воно чіпляється під апоневроз. В штучному волосся є такий хвостик, ми той хвостик заводимо під апоневроз, воно береться таким фіброзним тяжом, фіброзується цей елемент, і потім воно тримається. Тому кому дуже класно буде імплантація штучного волосся? В кого слабка донорська зона, ми не можемо зробити трансплантацію, в кого є аутоімунні форми втрати волосся по типу фолікулярної форми червоного плескатого ліхену, тобто де є рубцювання, тому що там, де є рубцювання, там є обмеження по трансплантації. Бо якщо, наприклад, з пацієнтом не витримати термін оцей ремісійний, бо там є гостра фаза захворювання, є така ремісійна фаза захворювання. Якщо не витримати оцей ремісійний період і взяти пацієнту, трансплантувати волосся, є велика вірогідність, що процес основний дерматологічний поновиться і з'їсть вже не тільки те, що там було, а ще й те, що трансплантували, тобто взагалі толку ніякого не буде. Тому от дуже класно пацієнтам, які мають аутоімунні форми втрати волосся, які призводять до рубцювання, там, де є самі рубці, і в кого обмежена донорська зона для трансплантації свого власного волосся.
Друзі, я впевнена, це була дуже цікава розмова. На жаль, ми не встигли сказати все, чого б хотіли, тому чекайте на новий випуск і побачимось на диванчику.